Сьогодні депутати Рівненської обласної ради заборонили діяльність на території Рівненщини Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Про це рішення та як на практиці воно буде реалізовуватись, говоримо сьогодні з головою обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Почнемо спочатку. Власне, поява цього рішення, чим вона обумовлена, чому саме зараз воно з'явилося?
Ну, якщо спочатку, то, звичайно, воно з'явилося, бо якби визрів такий історичний момент, коли спільна колективна думка щодо правильності цих рішень набула такого яскравого вираження. Тому для того, щоб впорядкувати певний процес і все-таки поставити крапку на території Рівненщини в питанні Московського патріархату, саме і народилась консолідована думка все-таки провести позачергову сесію і покласти таку крапку юридичну в існуванні Московського патріархату на Рівненщині. Я не говорю, що це фактично, тому що це ще дуже довга дорога, практично виконання і застосування цього рішення, але юридично сьогодні сесія обласної ради скасувала ті рішення, якими були зареєстровані громади, якими передавалося майно в 91-му році. Тому це є підґрунтя для органів місцевого самоврядування в подальшому приймати рішення, які відповідають уже закону і по землі, і по майну.
Ви і на сесії зараз говорите про консолідацію депутатського корпусу, але отут мене дещо так здивувало авторство цього проєкту рішення. Поясню. Авторами цього проєкту рішення є голова обласної ради та заступники і голова бюджетної комісії. Тобто, умовно, президія обласної ради, але ж ніяк не голови фракцій, наприклад. Тобто, от чому саме таке авторство?
Ну, якщо чесно, то авторами цього проекту рішення є заступники і голова бюджетної комісії. Я підписував розпорядження про скликання позачергової сесії і порядок денний. Але це дійсно президія обговорювала дане питання і, ну, не погоджуюсь, там є керівники фракцій, більшість це були керівники фракцій, але перед тим, як це робити, це було зроблено лише технологічно простіше, щоб це заступники подали, було проговорено з кожним депутатом з фракцій, шести фракцій.
Європейської солідарності ви не пропонували, чи вони не виявили бажання підписати цей проект рішення?
Європейська солідарність подала свої проекти рішення, два проекти рішень, але вони їх подали для винесення на чергову сесію, коли вже було зареєстровано розпорядження про скликання позачергової. Тому на чергову сесію побачимо, якщо вони будуть вважати, що ці проекти рішень актуальні, вони залишаться, ні, то вони будуть зняті з розгляду і все.
Давайте перейдемо до безпосередньо самого рішення. Тепер це вже рішення обласної ради. Першим пунктом в рішенні зазначається заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Рівненської області. Яким чином, тобто, умовно, з цього моменту Українська православна церква Московського патріархату на території Рівненської області є поза законом, це означає, що я, умовно, як прихожанин, вже не можу ходити, не можу бути членом громади УПЦ МП.
Дивіться, даний проект рішення, він дає можливість і таку спонукальну силу для територіальних громад, для релігійних громад прийняти рішення, чи вони залишаються під проводом Кирила, чи вони визначають свою релігійну приналежність, ієрархію відповідно до законодавства України. Та законодавство України передбачає, що релігійна громада може обрати іншу релігійну, наприклад, ПЦУ або, там, не знаю, католицьку, можливо, такі будуть, можливо, перейдуть люди якісь протестантські. Ми не говоримо, ми не обговорюємо питання віри, ми не обговорюємо питання служіння Богу, ми обговорюємо чисто юридичний факт наявності на території області релігійної організації, яка пов'язана з Москвою. І ми хочемо, щоб ця релігійна організація виконувала закон України від 2018 року, вказала свою приналежність до Московської церкви. І потім люди зроблять вибір, чи ходити до них на богослужіння, чи ні. Право на свободу совісті і релігійні переконання закріплене Конституцією, і ми ніяким чином не впливаємо на нього.
Ну, от якраз ви випереджаєте моє питання.
Ми показуємо, що юридично церква, яка пов'язана з державою-агресором, яка перебуває в канонічній підпорядкованості, від сьогодні на території Рівненської області заборонена. І другим пунктом ми вказали, яким чином заборонено. Ми відмінили рішення виконавчого комітету Рівненської обласної ради 91-го року. Там ціла низка рішень, яким реєструвались релігійні громади, яким надавалося їм в користування майно. До речі, по тому рішенню там були релігійні громади не лише Московського патріархату, а і інших конфесій. Тому ми зробили таку зноску, що це стосується саме, які станом на сьогодні перебувають в Українській православній церкві. Далі рішення за людьми, рішення за священниками, рішення за органами місцевого самоврядування в порядку, передбаченому законом, все-таки вирішити долю і назавжди припинити цей зв'язок з організацією країни-агресора.
От я просто в Гуглі задав, скільки у нас на території Рівненської області кількість церков УПЦ МП. Так от, станом на 22 рік 196 парафій, 8 монастирів та 6 благочинь належить до цієї там, патріархату цього, чи там цієї гілки православ'я, якщо можна так сказати. Що тепер ці громади мають робити? Тобто вони мають умовно, їхній статут тепер вважається недійсним, наскільки я зрозумів з цього рішення. І тепер вони що, мають піти і внести зміни до статуту, перереєструвати їх, чи яким чином? Ну, якщо громада не хоче переходити в ПЦУ.
Саме про це я і говорю, що тепер ці громади мають прийняти новий статут на зборах громади, визначити свою приналежність, виконати вимоги закону, якщо вони хочуть залишатися в приналежності до церкви країни-агресора, прописати це, що це філія чи там відділення, Російської православної церкви, представництво, зареєструвати його, і люди будуть бачити, до кого належить дана релігійна громада.
Представництво.
Саме для цього це рішення і приймалося – надати можливість і надати право в подальшому виконати всі вимоги законодавства, яке діє зараз в Україні. Не перекладати на когось, що завтра хтось прийде з чарівною паличкою, і завтра всі проснулися, всі перейшли в ПЦУ. Ми не претендуємо на це, і депутати не претендували. Це якраз інструмент для того, щоб релігійні громади нашої області приймали рішення щодо своєї відношення до тієї чи до іншої конфесії.
На місцях, тобто в територіальних громадах, вже є там декілька рішень громад. Ну, от, зокрема, сьогодні ж так само Рівненська міська рада так само схоже рішення ухвалила. Щоправда, там анулювали право користування земельними ділянками, які надавалися для УПЦ МП. Чому такого пункту ми не бачимо в рішенні обласної ради?
Ну, по-перше, тут дві причини. Обласна рада не має таких повноважень в частині земельних відносин і майнових відносин. Обласна рада так само по об'єктам, які належать до обласної комунальної власності і перебувають в користуванні релігійних громад, буде вивчати кожен факт такого користування, І буде шукати юридичні підстави для того, щоб припинити цей договір оренди або договір користування. Відповідно, і всі інші ради наших територіальних громад мають йти таким самим чином. Не можна просто взяти і відібрати землю. Тобто для цього має бути юридична підстава. Або це порушення прав користування, або це несплата орендної плати, або це поліпшення, які зроблені без дозволу власника, якщо це стосується майна, або це порушення договорів охоронних знаків, якщо це пам'ятка архітектури. Тобто, розумієте, не можна одним рецептом заборонити весь московський патріархат, який десятки років функціонує в Україні. Тобто, якраз, ще раз повторюсь, дане рішення дає підґрунтя, інструмент для того, щоб розпочати процедуру юридично виважених дій в порядку законодавства для припинення користування майном, припинення користування земельними ділянками. Для нас результативно буде те, що якщо інші громади так само розглянуть дані питання і поступово приймуть рішення стосовно і майна, і землі. Але головне – це люди, це релігійні громади, які мають все-таки прийняти рішення, де вони. Тобто вони з незалежною Україною, чи вони сателіти Москви.
А вам не здається, що таке рішення, воно підштовхне, і, до речі, про це і на сесії звучало від прихильників УПЦ МП, що таким рішенням ви можете зробити цю церкву такою собі напівпідпільною чи що, тобто, умовно, заганяєте її десь в тінь, і, в принципі, люди нікуди не будуть переходити, а просто вона буде, умовно, нелегальна, як в радянські часи була греко-католицька церква.
Ну, мабуть, буду повторюватись, але скажу на таке, це досить делікатне питання. Це право вибору вірян. Це право вибору вірян. Але я впевнений, що більшість українців в період війни, тим більше в тій ситуації, в якій ми є, коли є безліч фактів колабораціонізму, я думаю, приймуть рішення, щоб все-таки залишатися в лоні Української незалежної церкви і будувати державу з... Хоча держава відділена у нас від церкви, але в державі, щоб функціонували релігійні організації, які підтримують Україну, незалежність, її свободу, незалежність в повному сенсі цього слова. Головне для мене, як голови і серед депутатського корпусу, все-таки позбутися цієї рабської залежності від організації релігійної Москви.
А чи не ви, ну, можливо, доцільніше було б дочекатись, я знаю, що у Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, який, в принципі, забороняє діяльність УПЦ МП. І дочекатись цього законопроекту вже тоді ухвалювати якісь рішення, тому що виглядає так, ніби законні підстави, щоб вважати Українську православну церкву Московського патріархату незаконною не до кінця є. Тобто немає закону, який би забороняв цю діяльність цієї церкви.
Ну, це дуже така хитка позиція – дочекати, щоб хтось зробив замість тебе. Ми повинні робити те, що маємо сьогодні, робити сьогодні. Те, що залежить від Верховної Ради, я впевнений, що вона виконає, тому що є відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони України, є указ президента, яким це рішення затверджене. А ми на місцях в межах своїх повноважень і сил маємо виконати те, що ми мають виконати місцеві ради. Тобто не треба перекладати між рівнями ради, хто що має виконати. Треба брати і робити.
Сьогодні на сесії звучало звернення від настоятеля чи священника, так, я боюсь помилитись в титулах, Пімена, щодо того, що насправді вони не мають відношення до Москви, до Росії, що є рішення їхнього синоду про те, що вони незалежна церква і тому подібне. Як би ви от його заяви, його виступи, як ви прокоментуєте? І чи не здається вам, що, ну, якщо вірити те, про що він говорить, то в принципі все ок?
На жаль, це виключно слова,
Церква є повністю самостійною. Більше скажу те, що ми не раз вже оголошували, наша церква має більше прав і уповноважень серед світового православ'я навіть, ніж ПЦУ. Скажу ще більше, ПЦУ теж вийшла з Московського патріархату, тому що на той час все православ'я на теренах колишнього Радянського Союзу було в складі Московського патріархату. Більше скажу, навіть греко-католики.
а дії зовсім інші. І жодного документа, який би говорив про розрив зв'язків з московським патріархом, немає. І ви бачили, що надати ці документи також немає чи то бажання, чи то можливості. Тому ми виходили лише виключно із того, що в силах обласної ради зробити. Ті рішення, які приймала обласна рада, ми їх і коригували.
Під час брифінгу навіть звучало це питання, я його повторю. На території Рівненської області є Корецький жіночий монастир, який підпорядковується напряму патріарху Кирилу, це там, в принципі, Російська православна церква, маючи свій статус. Яка буде доля цього монастиря? Чи плануєте там так само переглядати якісь рішення, щоб там повернути його в лоно, цей монастир в лоно України, чи ще якось?
Ну, я впевнений, що долю будь-якої монастиря, церкви, іншої релігійної споруди мають визначати віряни. І віряни своїм приходом, поклонінням і вірою в даному монастирі мають і сказати, що Де цей монастир? Тому, в першу чергу, це питання, мабуть, до Корецької релігійної громади, людей, які вірять, які приходять в цей монастир, вони чітко розуміють, що вони приходять на монастир, який в прямому підпорядкуванні Московського патріарха. І тому саме, я вважаю, люди і мають зробити цей висновок. Юридичну фабулу і історію взаємовідносин і право перебування і функціонування цього монастиря треба досить скрупульозно вивчати, тому що за роки функціонування і прийняття десь несистемних рішень в документах може бути будь-що, але для цього є команди юристів, які повинні розібратися і далі запропонувати повноваженим органам прийняти ті чи інші рішення.
А чи не боїтесь ви, що така позиція обласної ради, вона призведе до того, що почнеться, ну, своєрідний там силове захоплення храмів і тому подібне? Ну, тобто, що я маю на увазі? Якщо завтра якась там активісти скажуть, там умовний правий сектор, називаємо це так, скажуть про те, що, ну, вашу ж там, шановні прихожани УПЦ, вашу громаду там скасовано, заборонено УПЦ, ваш храм належить тепер нам. І просто силоміць будуть захоплювати ці храми.
Ну, я впевнений, що український народ мудрий і рівняни мудрі, і вони не будуть робити таку картинку для російського телебачення, що в нас на Рівненщині будуть якісь захоплення храмів або там силові. Все може і має пройти в рамках законодавства. Релігійна громада вирішила, зареєстрували цей перехід, заклад культовий продовжує функціонувати, громада отримує благословіння від священників і все йде еволюційним шляхом. Я десь впевнений, що Рівненщина буде прикладом того, що тут силових дій не буде. І якби вони були, то, вибачте, період навіть після 2014 року, коли почалася війна, було якраз підґрунтям.
Ну, тоді якраз були такі випадки.
Але це не було масово, це були одиночні випадки, і на всі ці випадки, звичайно, буде реагувати і правоохоронна система. Тобто ніхто не відміняв інших прав людини вільно пересуватися, жити, сповідувати, виражати свої думки. Тому я впевнений, що українці і в черговий раз докажуть і покажуть, що вони є свідомою нацією.
Вашого попередника звільняли за рішення, які розколювали суспільство.
На вашу думку, сьогоднішнє рішення обласної ради, воно розколює суспільство чи ні?
Я впевнений, що ні. Рішення відповідає духові той, який є в нашому суспільстві. І я ще раз повторю, що ми перед підготовкою проєкту рішення ми проконсультувалися з кожним депутатом. І загальна картина і голосування на табло показує, що це дійсно правильне рішення, яке є консолідованим і ніяк не те, яке розділяє.
Для того, щоб спростити, можливо, десь розуміння того, що сьогодні відбулося, тому що спекуляцій і заяв буде дуже багато, очевидно, та? Я хотів би, щоб ми ще раз проговорили більш чітко. Отже, це рішення, воно жодним чином не забороняє саму віру як таку, да? Тобто саму конфесію.
Однозначно, ми до Бога, до віри немає, цим рішенням немає ніякої дотичності.
Завтра, умовно, священник УПЦ, який там служить так, в якомусь умовному селі, він збирає громаду і має звернутися до громади і сказати: шановні прихожани, ми маємо з вами визначитися, чи ми залишаємось в УПЦ, чи ми переходимо в ПЦУ. Чи правильно я розумію?
Ну, це був би ідеальний варіант, якби або священник, або громада провели такі збори на основі такого рішення і визначилися, де вони.
Якщо громада визначиться, що вони залишаються в Українській православній церкві,
Це вибір громади.
тобто, в принципі, громада, але тоді вони мають знову реєструватись, чи як ця громада?
Так, вони мають зараз перереєструватись, вони мають визначитися з правовим статусом майна, земельної ділянки, там майно рухомого, нерухомого, і мають визначитися і виконати вимогу закону і вказати приналежність до Російської православної церкви.
Ага, тобто вони вже не можуть називатись УПЦ, а вони вже мають називатись Російська православна церква.
Так. Ну, вони можуть, мабуть, називатись УПЦ, але з посиланням, що це приналежність до Російської православної церкви.
Зрозуміло. І на завершення, що сьогодні було вкотре проголосовано декілька звернень, якщо не помиляюсь, два звернення. Одне з них стосувалось територіальних громад, інше – Верховної Ради. Про Верховну Раду ми трошки опустимо, тому що зрозуміло, що це повторення, так?
Так, двічі. Ну,
Двічі вже голосували. Що стосується територіальних громад, про що зверталися, що рекомендували, що просили?
ми якраз і рекомендували територіальним громадам не чекати закону, а те, що відноситься до повноважень територіальних громад, провести інвентаризацію майна, прав користування цим майном, прав надання дозволів на поліпшення цього майна, Далі право користування земельними ділянками, чи право власності, чи користування, чи орендна плата. Тобто кожна громада тепер має всебічно оцінити юридичні факти користування культовими спорудами, релігійними організаціями і Української православної церкви Московського патріархату. І якщо, не якщо, і прийняти далі рішення, що з цим робити.
Тобто або умовно забрати це майно, або воно залишиться в користуванні громади.
Або залишиться в користуванні громади, але з чіткою визначеністю вимог закону і з вказанням приналежності до церкви.
Як ви особисто вже як депутат, як член громади оцінюєте такі рішення, взагалі, коли умовно політики втручаються в релігійне життя?
Ну, я ще раз хотів би зазначити, що це не політики втручаються в релігійне життя, а політики якраз виконують свою функцію політиків, і які депутати виражають думку виборців, які їх обирали. На сьогодні думка виборців – це покінчити з російською церквою в Україні. От, власне, обласна рада і підтримала одноголосним голосуванням 55 депутатів, що Російській православній церкві, церкві країни-агресора, не місце в Україні.
І, власне, ви цим... Що ж, пане Андрію, я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час, завітали на програму. Сподіваюсь, глядачам трошки стало зрозуміліше, що сьогодні відбулося. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Про політику» був голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.